Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Українські біженці просять владу Швеції залишити їх в країні назавжди. Фріа Тійдер. Петицію з такою вимогою підписали понад десять тисяч українців, які живуть у Швеції вже кілька років. Окрім того, вони просять спростити переїзд родичів, дозволити отримання постійного або довгострокового В Н Ж без виїзду з країни. Крім того, готові відмовитись від українського громадянства. Міністр освіти і науки визнав, що школярі після одинадцятого класу виїжджають за кордон. Але не масово, нібито, пише волонтерка Тамара Горіха-Зерня. Я не знаю, що таке виявлення пана Лісового масово. Всі хлопчики з класу моєї дитини – це масово чи ні? Хтось уже виїхав, не чекаючи одинадцятого класу, хтось на низькому старті будуть вступати за кордон. Польські руги і ратиці, тобто комерційні вузи одноденки, де заняття онлайн тричі на тиждень озолотилися за рахунок наших дітей. Пану міністру краще б не замилювати проблему, а надати чітку статистику по виїзду школярів та абітурієнтів, щоб ми самі визначилися, багато це чи мало. З усіх сил лобіювати скасування заборони на виїзд для вісімнадцятирічок у той проміжок між віком мобілізації вісімнадцять і призовним віком двадцять п'ять. Ніхто за межами України не розуміє, у чому тут логіка. Всередині України теж не розуміють. Якщо чоловіка призивають у військо з двадцяти п'яти років, чому він у примусовому порядку робиться невиїзним з вісімнадцяти? Єдиний наслідок такого рішення – масовий. Я наполягаю на цьому. Масовий виїзд дітей з шістнадцяти років іще до постановки на військовий облік. І сидять вони потім у цих шарашкіних вузах без можливості з'їздити додому, не бачать батьків у значенні тат, матері їх провідують роками, втрачають зв'язки з домом, повністю випадають з нашого мовного культурного простору. Скалічені долі, втрачена молодь і втрачений потенціал для України. З самого початку повномасштабного вторгнення я казав, що повернення біженців до України повинно стати пріоритетним завданням для нашої влади, але коли у владі шоумени, то вони не розуміють розмір проблеми, можливі наслідки і не займаються нею, пише блогер, колишній нардеп і екс-військовий Борислав Береза. Саме тому О П не зацікавилася програмою мотивації повернення біженців у повоєнний час не примусовим поверненням, а саме мотивацією. Замість того влада думає повернути українців або примусово обмежуючи біженцям доступ до консульських послуг і вимагаючи в західних країн припинити виплачувати допомогу біженцям, або вимагаючи від Європи всіх примусово повернути, а потім дивуються, що результат нульовий. Всі мої пояснення, що біженці стануть бажаним ресурсом для Європи по вирішенню демографічних проблем і по питанню залучення робочої сили різного рівня кваліфікації, тому їх будуть інтегрувати в Є С і створювати для них умови. Від вивчення мови і курсів перепрофілювання до кредитів на житло та забезпечення всіх умов для дітей стикалася з байдужістю О П. Мені кілька разів відповідала, що ця тема не цікава Зеленському. Він впевнений, що після війни всі повернуться. Шоумен оцінює ситуацію по рівню своєї компетентності, а вона в нього, ну це і так всім відомо. У підсумку втрачені час і можливості, якби не заспокоювала нас різні говорячі голови, але скоріше за все нас чекає ситуація схожа з Сербією і Хорватією, влада яких оперативно не займалася проблемою біженців і куди після війни Повернулося лише тридцять відсотків від виїхавших, інші інтегрувалися в європейських країнах, але в нашому випадку є ще одна загроза, саме те, що немала кількість чоловіків поїдуть до своїх сімей і не повернуться. І з цією проблемою в О П знайомі, але теж нічого не роблять, щоб мінімізувати загрозу. Бо це знову не цікаво О П. А, до речі, як там програма повернення біженців, які доручили розробити Верещук в двадцять другому році? Ніяк так ніхто і не чекав від шоуменів, що ті щось зроблять, лише імітація бурхливої діяльності. Але поки наші шоумени втрачають час і знімають відосики, то країни Є С, які зацікавлені в тому, щоб українці залишилися у них і стали повноцінною частиною суспільства, займаються системною мотивацією біженців і розробляють різні програми по воз'єднанню сімей. І це воз'єднання буде в Європі. Чи розуміють це у Зеленського з Єрмаком, не знаю, але нічого не роблять для того, щоб змінити ситуацію. Причина не важлива. Важливо те, що в підсумку Україна програє в цьому ж питанні, і якщо нічого не робити, то другий масований відтік українців з країни все ж відбудеться паралельно з цим. Паралельно з цим за кордоном масово відмовляють у видачі паспортів хлопцям, які виїхали з України до вісімнадцяти років. Судово-юридична газета з посланням на Міноборони. Це стосується тих, хто виїхав до двадцять другого року, зокрема на навчання або після початку повномасштабного вторгнення і не встиг стати на облік в Т Ц К. Їх вважають порушниками військового обліку і документи вони отримають, коли запрацює система дистанційної сплати штрафів. Демографічна катастрофа. Про це говорить нардеп Княжицький. Далі в оригіналі.
І ми маємо катастрофу, тому що спочатку ми робили дуже багато помилок, коли цим людям не надавали консульські послуги. Зараз навпаки, нібито намагаємося надати. Є на це причина, тому що лежать сотні тисяч заяв про відмову від українського громадянства. Ви в німецькому, в Німеччині отримуєте сірий паспорт. Є люди, які давно були поза межами України, мали по два паспорти, вони просто відмовляються від українських паспортів. І ми маємо реальну демографічну катастрофу, хтось цим має займатися.
Українка Юлія Побіліна пише наступне. Держава не виконує своїх зобов'язань, ігноруючи видачу документів, вже сплачених за кордоном. Невже краще сприяти планам Путіна і звільнити Україну від українців, відкриваючи дорогу для завозу дешевої робочої сили, як це вже відбулось в Р Ф, яка має проблеми з мігрантами із середньоазіатських країн? І ще ця ідея створення Міністерства повернення українців, куди їм вертатися. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.